І берети, і панчохи, рукавиці, пудри трохи. Ну купіть краму у моїй крамниці, як вами будуть тішитись файні молодиці, а як грошей забракує, то Мойсей Якович вам заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгуватись. Що ж, жида гнати, жида з хати впихати, нехай до вас біда прийде, нехай вам тим коню краде, нехай вас нечистий в пекло візьме.
А я ваша біда, я всіх бід давно знаю, я вас мучу, пригинаю, збираю ваші статки, залишаю на вас латки, сію вам душу страх, сила в мене є в руках.
Ти, бідо наша проклята, ти на злидні все багата, ходиш людям за спиною, дружиш, мабуть, з сатаною.
Лиш один би мене сяв, лиш один би мене сяв, би в світі панував, Бог що нині народився, але Ірод розізлився, і ще нині його вб'є, Ірод є приятель.
Я є циган щедрий, вмію робити кую, тую та й краду, вмію ворожити, можна і жінку красти, у кого файна є, можу ложку підгострити, голос підкувати.
Добре цигани жити, як треба робити, а я подбаю, що у світі було добре жити. Ану, цигане, заграй хоч би на гармошці, а я з ложкою та бідою погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутись цієї нечистоти.
Бог мене сюди прислав, щоб я вас захороняв, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, той пари буде обминати, жінку дітей шанувати, той завжди щасливий буде, любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало, що воно пити перестало, а як вам не буде пити, що вам важко буде жити?
Не журися, любі свати, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше що молились Богу, добре, що горілку пили, один одного що били, от тоді ми будемо жити.
Іди геть, нечиста сила.
Ну-ну-ну, я вам ще покажу, усе Іродові розкажу.
Чого тут шум? Чого всім треба? Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати?
Ясніший цар, вони тут твого бідного слугу збичають і тебе тут не вважають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар та тільки земний, а родився цар небесний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха тривога.
Що? Мій цар, вони тут повідають тут такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Мій царю, кажуть новина,
Зродила діва сина, Месію, начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Воїни, всіх дітей краю зібрати, всіх дволітніх постинати, кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть, а між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконаємо раз.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хто закликає за мною, готовий я усіх стинать косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну що, всі діти вбиті?
Так, мій володар.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не минай, ніщо безслідно не зникай, і над катом кожним лютим меч долі нависає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, ми ж дітьми не вбили ви Божого сина.
Сталася новина коло Вифлеєму, що пречиста діва народила сина. Бідній стаєнці на сіні Ірод засмутився, що цар народився, казав дітей бити, Христа погубити. Всі дітей побили, Христа не згубили, бо то є цар світа, живе довгі літа. Ірод помирає, страшні муки має, за дітей невинних він вмерти повинен.
Що? Бунт, зрада, о смерти, смерти моя мила, ти усякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою, раз і вдруге, нехай згинуть світ усі добрі люди.
Ого, синку, нам їх не здолати, тож зупинись, ходи зі мною в темряві палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О смерти, смерти моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупиш і ти золото враже сіно, пішли зі мною в домовину.
Поборене зло, лютий цар відступив, з гори його сніння до волі полив, хай згода, любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує.
Хай злоби і заздрощі згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Усьому світу сталась новина, Діва Марія сина родила, я ся Василя сина потасив Господнього сина.
Слава Богу висоті і мир людям на землі. А вам, люди українського народу, Господь хай дасть винагороду кожної днини, кожної години, хай вам поможе в біді не покине, а ви колядуйте нині у кожній хатині, щоб звучала хвала Божа по всій Україні.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде, щиро Господа благайте, своїх діток научати, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу всі молили.
Пізний час пора рушати, треба лиш повіншувати. Ми нині охоче від серця співаємо, Різдвом Христовим ваш дім звеселяємо, щоб нині і прісно вся ваша родина охоче хвалила небесного Сина.
А може в сім домі когось немає, а може в світі хтось тяжко бідує, кого немає, того згадайте, хто бідує, допомагайте. З нинішнім днем його привітайте, разом з маленьким Ісусом на сіні віншуємо вас всіх на Україні.
Я віншую вас, як дід, найсі розум ваш держить, найсі доє молоко від корови і бико, найсі кури вам несуть, на яйця несе когут, а за ту віншину дайте щось, бо вже йду.
Віншую вам нині усі добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години, Бог благословить, біда хай загине, бувайте здорові, разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами.
Хай матінка Божа вас охороняє і сіяє щастя зірка золота, Ісус Христос небес благословляє на многі благі літа.
Я з Різдвом вітаю вас із вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посипає. Хай рік новий несе у хату щастя й радості багато.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.